Вітаю вас, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні на головну кухню країни завітав співак, поет, композитор, народний артист України Анатолій Матвійчук.
У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати.
Анатолій Матвійчук, народний артист України, справжній філософ української естради, у якого навіть жарти мають серйозний підтекст.
Даремно, жабо, ти лукавиш, мене ти, жабо, не задавиш.
Лауреат багатьох музичних і літературних премій, серед яких Національна премія імені Івана Франка. На його рахунку шість поетичних книжок і вісім авторських аудіоальбомів. У вільний час любить рибалити, фотографувати та грати у футбол. Основне гасло життя – я не прагну бути популярним, я хочу бути актуальним.
Вітаю тебе, Анатолій.
Вітаю вас сердечно.
Радий тебе бачити на нашій кухні. Що сьогодні будемо готувати?
Ну, оскільки ми зосереджуємось на українських стравах, то сьогодні буде страва, яка цілком в українській традиції.
Тільки українські.
Українці завжди любили свійську птицю, яка була завжди в господарстві і так далі.
Так, так,
І от одна з таких прекрасних птиць – це, звичайно, качка.
так.
І от сьогодні ми будемо готувати качку, будемо її смажити, але оскільки традиції споживати м'ясо саме з овочами, то ми будемо використовувати і салат. Таким чином у нас буде комбінована страва качка з овочевим салатом.
Прошу.
Розпочинаємо, звичайно, з м'яса. Для цього мені треба хороший ніж. Так, оскільки качаче м'ясо має таку особливість, що воно має товсту шкірку, то ми, перш ніж його смажити, повинні замаринувати.
Подив-, подивися, який тобі потрібно, я ж не знаю.
Для цього ми повинні його перевернути і зробити над ним такі невеличкі надрізи, які нам допоможуть дістатися до м'яса. Бачите, ця шкірка має таку особливість, що вона не дуже піддається. Тепер ми беремо такі інгредієнти, як перець, сіль, Беремо так її по смаку. Хто любить дуже солоні, але дуже солоне не раджу, тому що сіль відкладається в організмі. Перець теж. Темпераментні чоловіки люблять багато перцю. Люди більш помірковані люблять менше перцю.
То ми з тобою помірковані чи темпераментні?
Ну, це інтимна тайна кожного, я вважаю. <laughs> Так, ми його беремо так. Eins, zwei, drei. Раз, перевертаємо. Тут теж можемо трошечки так пройтися по ньому, щоб фактура м'яса була більш глибокою. І тепер знову ми його солимо.
Так. Чуть-чуть так солі. Тоді...
Що вам шкода солі чи що?
Ні, кожен потім собі по смаку своєму.
Так, ми перчимо. Я теж не люблю перцю багато. Відкриваю таємницю.
Чуть-чуть для смаку. Так.
Так, і розмаринчик. Ах, пахне гарно. Значить, ми його кладемо сюди. І підкладемо його і туди.
Давай.
Отак. Щоб воно так натягувалося цим ароматом прекрасним.
Да, аромат, дуже хороший аромат. Прекрасно! В м'ясі птиці містяться вітаміни групи Б, кальцій, фосфор, цинк і ще дуже багато потрібних для організму вітамінів.
Так, і щоб м'ясо краще засвоювалось, ми обов'язково використовуємо оливкову олію. Дайте мені, будь ласка, ложечку. Трошки олії, яку...
Ти естет, естет, порційність.
Ну, а як же? Я перфекціоніст, знаєте, я намагаюся все робити ідеально. Таким чином ми ставимо його в холодильник, і воно там чекає кілька хвилин для того, щоб дійти.
Так, так. Світ кулінарії цікавий та мінливий. Будьте в курсі. Дивіться нашу рубрику «Кулінарні новини».
Отже, новини для шеф-кухаря країни від Костянтина Грубича. Мене приємно потішив той факт, що українська кухня увійшла до двадцятки найкращих у світі. Таке міжнародне опитування провів сайт Yonderbound. Це єдина у світі платформа, яка дозволяє заробляти мандрівникам на публікації своїх вражень. Серед Італії, Франції, Китаю, Японії, Таїланду Україна посіла почесне місце. Що найбільше цікавить іноземців у нашій кухні? Це такі страви, як борщ, вареники і зрази. І вони не можуть зрозуміти, як же українці можуть їсти такий смачний борщ разом із пекучою горілкою та ще й заїдати все це солоним огірком. Ну а для українців це зовсім не питання. І наостанок кулінарна цікавинка теж пов'язана з Україною. Наш вітчизняний винахідник, дизайнер Анатолій Омельченко винайшов гаджет, який, можливо, змусить людство відмовитися від використання металевих ложок. Анатолій вигадав такий пристрій, ну, за принципом вафельниці, який випікає за три хвилини аж чотири їстівні ложки. Такими хрусткими смачними ложками можна сьорбати суп, рагу або смачний український борщ.
Поки качка маринується, що ми робимо далі?
Ну, оскільки наша страва називається салат з качиною грудкою, то ми, власне, переходимо до приготування салату. Для цього мені потрібна оця велика прекрасна посудина і чотири види салату. І ми беремо і починаємо отак скопти його сюди не дуже великими, але й не дуже маленькими шматочками для того, щоб створити таку повітряність цього салату, тому що він не повинен весь впасти, він повинен бути таким досить об'ємним. Салат один, потім оцей, теж ламаємо його таким чином. Ех, як пахне! Вже відчуваю, як він пахне, збуджує апетит.
Весна.
Ну,
Салати дуже корисні, але ми мало звертаємо на них увагу.
так, звичайно, якось українці раніше недооцінювали значення салатів.
Так?
До речі, бачите, як природа створила, що все воно яскраве, зелене, червоне.
Так.
До речі, зараз ми, коли кинемо наш салат, ми обов'язково перейдемо до помідорчика, який теж яскравий, в ньому дуже багато корисних речовин. Беремо помідор, власне, і починаємо його різати. Ми його ділимо на кілька. І отак опирається тому, щоб бути розрізаним. Так. Ну, власне, ми його відправляємо сюди.
Красота, красота, Анатолій.
Так, я думаю, що і цю половину відправимо. Помідора багато не буває.
Весь світ помідори їсть.
Так.
Я знаю, що ти їздиш по всьому світу, гастролюєш, виступаєш перед українцями.
Так.
Розкажи про свої гастролі, що там, як, як зустрічали тебе в Америці, в Канаді, в Європі.
Ви знаєте, сьогодні українців, українці, наші брати, які живуть за кордоном, дуже добре зустрічають, тому що Україна сьогодні дуже багато подій генерує, і, і хороших, і не дуже хороших, і драматичних, і їм хочеться знати, що відбувається в Україні. Інформації багато, але інформації, яка перейшла в розряд мистецтва, її дуже мало.
Дуже мало.
І що ми маємо зараз зробити? Це салатик цей перемішаємо. Дайте мені оцю симпатичну, будь ласка, ложечку. Ми його зараз отак от чудовенько оживимо, щоб всі інгредієнти перемішалися.
Свіжі овочі, зелень та фрукти дуже корисні для нашого здоров'я. Споживання екологічно чистих продуктів – невід'ємна складова оздоровлення нації. Детальніше в рубриці «Еко-тренд».
Свіжі овочі, фрукти та зелень вже давно зайняли важливе місце у нашому житті. Без перебільшень можна сказати, що вони найчудовіші дари від матінки природи. Сьогодні ми вже не можемо уявити ні дня без улюбленого овочевого салату або соковитого яблука.
Зрозуміло, без овочів та фруктів наше харчування не може бути здоровим та повноцінним. Саме тому фермерське господарство «Ятрань» сім'ї Поплавських особливу увагу приділяє овочам, фруктам та запашній зелені, що дбайливо вирощуються на городах, у теплицях та садах. Старанні садівники та технологи вирощують тільки екологічно чисті продукти без шкідливих хімічних добавок і нітратів, контролюючи процес виробництва на кожному етапі. Ось чому продукція так привабливо виглядає на полицях екокрамнички «Поплавок». Асортимент для найвибагливіших: хрумкі засолені огірки, квашена капуста, кисленькі помідори, мариновані гриби, мочені яблука, навіть соковитий кавун та натуральні соки. Їжте більше овочів та фруктів. Вони допоможуть вам зберегти бадьорість духу та завжди залишатися у формі.
А зараз заберемо нашу качку, яка вже дійшла до кондиції, і почнемо її смажити. Дуже відповідальний момент. Для цього ми зразу запалимо пательню, і я пішов за м'ясом. Так. Зараз ми будемо смажити нашу качку.
Анатолій, поки гріється, скажи, яке твоє життєве кредо?
Ну, моє життєве кредо, я не хочу бути модним, я хочу бути актуальним. І, знаєте, мода – це те, що на один рік, ну, максимум на два.
Так.
Актуальність – це те, що буде існувати завжди. Люди будуть шукати якогось осмислення тих подій, які відбуваються. І тут я зі своєю освітою журналіста, зі своїм поглядом фахівця шоу-бізнесу. До речі, я на всіх зустрічах говорю, що я є викладачем університету культури, кафедри шоу-бізнесу. І навіть, навіть мені приємно було, що я приїхав в Америку, і ведуча, яка представляла мене на творчому вечорі, вона сказала про це.
Дякую. Дякую.
Отже, я вважаю, що актуальність – це сьогодні головний принцип, бути востребованим завдяки тому, що люди чекають і шукають свіжої інформації.
Да.
А зараз ми переходимо безпосередньо до смаження нашої качки. Ми просто, так, то ми просто переміщаємо наше м'ясо ще ближче.
Давай я тобі ближче, щоб воно десь не...
От так. О, зашкварчало. Скоринкою донизу. Шкіра качина, вона має таку особливість, вона досить товста, і вона дає можливість добре просмажитися, прогрітися. Можемо навіть трошки і так прикрити, щоб воно трошки не, не пригорало, а тушкувалося. І вже пішов аромат від м'яса. З одного боку піджарилося, а потім ми його перевернемо на інший бік.
Анатолій, хто тебе надихає на творчість?
Е, ну, по-перше, мене надихають на творчість ті люди, які слідкують за моєю творчістю. Тому що коли ти не маєш зворотнього зв'язку, не цікаво.
Так. Звичайно, звичайно.
А так ти знаєш, що ти написав щось, виклав, наприклад, в мережу. А сьогодні ми живемо в такому світі, де ти сьогодні виклав в Україні, а завтра тебе читають в Австралії і всюди, де живуть українці.
Так.
І от спілкування з тими людьми, які а, з тобою на одній хвилі, це Це величезна е, якась е, творча така насолода для будь-якого артиста, для митця. І я намагаюся от таким от чином зразу все, що я сьогодні створив, написав, відправляю.
Ну, це ти таке загальне зробив. А муза в тебе є?
Ну, у мене є муза, е, моя дружина, з якою ми працюємо. Це офіційна муза.
А є неофіційна?
Ну, е, ну як сказати, це, це не кулінарна тема, скажімо так.
Так і скажи.
<laughs> Так, треба. У нас вже парує і горить.
Ой. Візьми.
Опа. Значить, ми його зараз трошки... О!
Ой, красота яка, подивися.
Пішло, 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 пішло. Ах, розмаринчик пахне.
А хто в домі господар? Ти чи твоя офіційна муза?
Дивлячись, що називати е, господарством. Завжди е, приймаю рішення я. Але нашіптує мені це рішення, ви розумієте хто.
А, я зрозуміла.
Головний консультант.
Я вже так тебе...
У вас же є консультанти? І в мене є консультанти.
Ду... Так.
Я думаю, що оскільки у нас уже такий дим-димок від машини, мов дівочі літа, не той тепер Миргород, Хорол річка не та. Робимо менший вогник, щоб м'ясо це не зазнало таких непоправних пошкоджень.
Анатолій, ти зараз подорожуєш Канада, Америка, Європа. Що таке запам'яталось тобі найбільш таке цікавим, що ти можеш тут розповісти в студії?
А пам'ятається перш за все те, що українці, вони надзвичайно добре сьогодні обізнані з усіма нашими справами. Впадає в око те, що люди дуже прихильно з усією душею ставляться до всіх тих проблем в нашій країні. Вони жертвують, вони весь час проводять якісь акції. Вони святкують абсолютно всі свята, які святкували в Україні. Всюди в них в машинах жовто-блакитні прапорці, всюди три зуби на автомобілях, і відчувається, що ти приїхав в країну, яка дуже схожа на твою країну. І це надзвичайно приємно.
І дуже люблять і переживають за Україну.
Так, тобто це неправда, що вони там на відстані якимсь чином, вони продовжують жити проблемами України. І ще, що цікаво, мені сподобалось в цих людях, незважаючи на те, що вони важко працюють, українці там, в них є оптимізм.
Українці в світі – це теж приклад національного такого духу, оптимізму і такої позитивної енергії, які заряджають інших.
Так.
Це є українці.
Так.
Давай, я думаю, треба вимкнути вогонь і лишити грудку ще на п'ять хвилин.
Так. Ми виключаємо.
Томилася чуть-чуть ця грудка десь.
Так.
О,
А, аромат гарний. Зараз ми подивимося, що там з того боку робиться.
що ж.
Ну, власне, так вона і мала бути.
Прекрасно.
Ми маємо ще зробити соус. Це такий важливий інгредієнт, без якого неможливо ніщо. Ні в шоу-бізнесі, ні в кулінарії, ні в журналістиці, ні в політиці.
Нічого. Соус.
Під яким соусом подається та чи інша подія.
Так, давай.
Тому ми починаємо з оливкового масла. Дайте мені, будь ласка, ложечку, тому що я хочу, щоб все відбувалося порційно. Так.
Порційний ти наш, Анатолій.
Так.
Перфектний.
Раз.
Два. Прошу. Тепер ми додаємо е, соєвий соус.
Так, скільки?
Я думаю, що е, в однакових пропорціях, хто як любить. Ну, можна, бачите?
Ну, нормально, воно, воно дуже ко- корисно.
Так, тепер ми додамо меду, і я думаю, що мед якраз це той інгредієнт, який допоможе нам змішати. Бачите, як красиво по кольорах півложечки меду.
Угу.
І от він якраз своєю такою...
Перець, сік ще.
Так, зараз ми спробуємо це все спочатку перемішати. Для мене от е, якесь приготування чогось — це такий особливий вид медитації, коли ти відсторонюєшся від своїх якихось важких проблем, розчиняєшся на процесі, зосереджуєшся і в той же час думаєш про якісь високі речі.
Чуть-чуть солі.
Так, солі обов'язково.
Чуть-чуть перчику, чуть-чуть, таку чуть-чуть.
Так,
Так?
все достатньо. І зараз ми ще лимон сюди запустимо. Це теж важливий інгредієнт.
Давай я буду. А ти давай лимончик поки.
Так, щоб воно добре змішалося. Я думаю, що третина лимона якраз це буде та норма. Як кажуть, в нашій справі головне не переборщить.
Але щоб був хороший чай, не потрібно жаліти заварки.
Так, не жалейте заварки. Ми знаємо, звідки цей анекдот.
Та подол, подол, под, поділ, да.
<laughs> Так, це подольський анекдот. Ну от зараз наш сік, все, єсть. Трошки там зернятко впало.
Да-да-да-да. Його не потрібно, так, щоб воно було.
Так, єсть.
Красота.
Ну, а тепер ми, власне, починаємо оздоблювати наш салат оцим соусом. Так, ми беремо цю дуже красиву, позитивну посудину і починаємо. Чому з ложечки? Тому що нам треба, щоб у нас лишилось для м'яса трошки. Отак. Ну і ми можемо перемішати. І він у нас заблищав, як молодий. Тому що масло оливкове дуже корисне, надзвичайно корисне. Гарно він виглядає.
Гарно, да.
Сяє так.
Дуже смачно. Тепер можемо, давайте
Так. Тепер ми перевіряємо стан нашого м'яса.
грудку покласти на дощечку, щоб вона, так сказати, відпочила.
Так, ми подивимось. Да, її треба вже, вже треба її.
Дивись, яка красота. На дощечку давай.
Так, опа.
О, супер. Давай, Анатолій, нарізаємо її.
Це надзвичайно відповідальний процес, близький до хірургічного.
Це хороша подача.
Треба... Ви знаєте, що я вам скажу? Що вона дуже добре дійшла. Як не дивно, можливо, я не дуже гарний е, нарізальщик. Знаєте, я вам скажу ще так, що коли готуєш з великою любов'ю, от ви бачили, в багатьох ресторанах світових чоловіки саме чомусь кухарі. Я не знаю чому, але кажуть так, що чоловіки позбавлені побутових проблем. Вони коли готують, вони думають тільки про процес приготування.
Да, і про клієнтів.
А жінки думають, де їхній чоловік в цей момент, що там діти роблять, які негаразди, що в неї там...
У жінки більше проблем. Смакота.
Бачите, це говорить про те, що з, з великою любов'ю і з великою душею ми все це готували. Так, а тепер ми, власне, повинні взяти наш салат Покласти його на тарілочку і оздобити його качкою.
Давай.
Значить, допомагайте мені.
Отак, достатньо.
О, так. Тоді отак розвертаємо. Нам треба місце для качки.
Так.
Так, оце лінія розмежування.
Хороша.
І тепер ми починаємо викладати так шматочками.
Отак, так.
Знаєте, є таке прислів'я в Україні: уміла готувати та не вміла подавати.
Ні, ти вмів готувати, і вмів і подати.
Мерсі за комплімент, як казала Броня Прокоповна.
Так, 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 дивись.
Остання крапля. Ми е, дамо це під найкращим в світі соусом, для того, щоб у людей виникло бажання піти і самому приготувати щось швиденько такого плану.
А ми... Так, саме треба. Я хочу тобі сказати, що це класика, українська класика.
Так, так, о.
Дивись.
Салат з качиною грудкою. Одна качина грудка, один помідор, мікс салатів, одна гілочка розмарину та одна столова ложка оливкової олії. Для соусу одна чайна ложка меду, одна столова ложка соєвого соусу, дві столові ложки оливкової олії, сіль, перець та сік лимону за смаком.
Мені особисто подобається. Не знаю, як нашим телеглядачам.
Прекрасна вийшла страва, дуже красива та смачна. Народ сам особисто пробував. А зараз рубрика для вас «Секрети молодості» від Михайла Поплавського. Ми сьогодні приготуємо весняний салат «Чоловіча сила». Для цього нам потрібно огірки, помідори, перець, листя салату, трошки петрушки і кропу. І головне – наша ведмежа цибуля. Беремо зараз листя салату, ви зараз подивіться. Все хороше, чоловіки, робиться руками. Зробимо подушечку, помідорчики. Саме головне, щоб ви знали, що це домашні, домашні приготовлення або в теплицях, або на городі. Ну, тому що багато, може, хімії є, консервантів і так далі. Так, ну, я думаю, буде достатньо. Огірочки, які ми зараз теж дамо чуть-чуть. О, дивіться, о. Зараз ми перчику чуть-чуть дамо. Да, це дуже корисно. Перець болгарський, я його люблю, тут смакові якості, відповідно, така кислотність хороша, він такий трошки солодкуватий. Добавити окропчику. Все, знаєте, як і жінка, все береться руками. Наостанок ведмежа цибуля. Сама сексуальна еротична рослина. Всі знають, черемша її називають по-різному в різних куточках країни. Черемша, її потрібно саме більше кинути, тому що це основна. Весною вона, якщо ви дивитеся, вона перша з'являється, її потрібно все ж знайти, нарвати. Звичайно, вона корисна тільки коли вона зелена, засушена, вона там втрачає всі, всі поживні речовини. Так що, подивіться, бачите, яка красота.
Треба трошки посолити, але повинна українська е, кам'яна сіль бути натуральна, без хімії. Тут дуже багато теж корисних речовин. Е, заправити е, оливкою олією першого віджиму. Так. Так. От, е, і ще можемо чуть-чуть е, перцю дати. Це вже як хто любить. Перець дуже корисний. Він у всіх наших українських господинь є. Так. Сексуально-еротичний салат готовий. Жінки обожнюють цей салат. Він надзвичайно смачний і, саме головне, допомагає схуднути. А чоловіки після цього салату дуже люблять своїх жінок. Смачного, дорогі українці! Дякую тобі, Анатолій, що завітав до мене на головну кухню країни та поділився рецептом смачного салату з качиною грудкою. З вами був народний артист України, поет, співак і композитор Анатолій Матвійчук та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. Заходьте на сайт, залишайте свої відгуки та цікаві рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське. Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський.
Короткий вечір тихо згас, і знову ніч на видно крузі, я лину подумки до вас, мої близькі й далекі друзі, я кличу вас до себе в дім і відкриваю двері тихо, і відчуваю дивну втіху у серці стомлені мої. Друзі мої, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, друзі мої, я з вами разом і сміюсь і плачу. Друзі мої, друзі мої, моя надія і моя удача. Я буду вдячний небесам, допоки є моря і доли, за те, що з лихом сам на сам не залишався я ніколи, що поруч билися серця в часи зневіри й огуди, що є на світі справжні люди, яким я вдячний до кінця.
Друзі мої, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, друзі мої, я з вами разом і сміюсь і плачу. Друзі мої, друзі мої, моя надія і моя удача. Друзі мої. Друзі мої, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, друзі мої, для мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, друзі мої, я з вами разом і сміюсь і плачу. Друзі мої, друзі мої, моя надія і моя удача. Друзі мої.